Доступно про мистецтво. В Одесі в рамках форуму «Українська книга на Одещині» презентували хрестоматію «Довідник мистецтвознавство ХХ століття». У чому унікальність книги та на кого вона розрахована, розповість Катерина Чабан.
Ідея створити хрестоматію у авторів, а їх аж п'ятнадцять, з'явилася давно. Накопичилося чимало праць, які необхідно було б об'єднати в одну доступну для всіх книгу.
Книга рассчитана на тех, кто любит искусство, хочет разбираться в искусстве, понимать искусство и знать историю искусства и теорию.
Вот в университете смогут по ней заниматься студенты?
Ну, для них прежде всего она и писалась, чтобы как-то облегчить работу.
Хрестоматія «Довідник мистецтвознавства ХХ століття» складається із чотирьох розділів, присвячених основним видам мистецтва – музичному, театральному, образотворчому та кінематографічному. Кожен розділ розпочинається передмовою. До речі, у хрестоматії представлено авторів та митців, які мало відомі широкому загалу.
Искусство за всю свою историю, оно очень много наработало, действительно. И не все имена э, известны, не все имена широко освещались. А вот э, их вклад неоценимый. И э, каждый э, человек, образованный человек, должен знать вот те имена, которые мы внесли именно в эту, в эту книгу.
Зупинятися на одній хрестоматії автори не планують. Кажуть, вже найближчим часом з'явиться ще одна книга, яка матиме назву «Художній авангард». Катерина Чабан та Наталя Савчук. Новини G-News.